Ми з мамою випікали ось такі тістечка, подяку для З С У, адже завдяки саме їм ми зараз тут навчаємося і живемо, радіємо.
У перервах між сигналами тривоги і відсутністю електрики учні, батьки і педагоги другої Хмельницької гімназії готували солодощі. Усе принесли до столу благодійного ярмарку. Учениця шостого Г класу Марія Покась випікала рогалики за бабусиним рецептом.
Це слоєне тісто всередині з корицею та горіхами. Дуже смачні рогалики. Я дуже рада, що я змогла таким чином допомогти нашим хлопцям з З С У, які нас захищають. Ми дуже вболіваємо за них. Кожного дня молимося, щоб в них було все добре. Та вони живими, здоровими повернулися додому.
Ініціативу школярів активно підтримали батьки. Це вже четвертий благодійний ярмарок протягом осені. Тоді разом зібрали понад сімдесят тисяч гривень, які спрямували на авто для мобілізованих воїнів із Хмельницької громади.
Без світла, підстраювалися з випічкою вдома. Але, ви знаєте, для наших українців нічого немає неможливого. От наші кекси патріотичними стрічками. Хочеться допомагати З С У, хочеться купувати, дуже смакувати і, знаєте, наближати нашу перемогу.
Цього разу за смаколики вдалося вторгувати понад п'ятнадцять тисяч гривень. Їх також перерахують на допомогу З С У.
Більше десяти вчителів наших, чоловіки, брати сьогодні воюють. Наші батьки, наші дітей воюють також, які загинули. Тому, безумовно, дуже важливо відчувати єдність фронту і тилу.
Ідея припала до душі усій громаді другої гімназії, тож ярмаркувати планують і далі. Все заради перемоги.